Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, аби дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. В нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Добрий вечір тобі, господине, добрий вечір тобі, господарю. Хай сьогодні всіх святкова днина, народився наш єдиний цар. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Співають добрі всі люди, Божа матір народила сина, і хай свято в кожній хаті буде, різдвяна нас лиха година. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Зіронька зійшла, він народився, Господи Ісусе, тобі слава, ангел Божий з миром поділився, різдвяна починається забава. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Добрий вечір.
Тобі, Господине, добрий вечір тобі, Господарю, на сьогодні всіх святкова днина, народився наш єдиний цар. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру у Бога у молитві. Нехай на вулицях панує лиш добро.
У день святий Різдва бажаю і щастя вам земного. Бажаю в душах відродити уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння своє надасть благословіння.
Пустило небо свої долоні, і стрепенулось дитятком доль. Діва Марія, Божого Сина, нам на спасіння на світ привела. Діва Марія, Божого Сина, нам на спасіння на світ привела. Пастушкам полі ангел з'явився, слава Господня їх осіяла. Радісна звістка світом лунає, Діва Марія народила. Радісна звістка світом лунає, Діва Марія народила.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, у небі зорепад справджує бажання, щастя вам, світлих свят, миру і кохання.
Давида стає Тихо на сіні склало дитя, а мудреці прийшли за зорею, дари принесли, вітали царя. А мудреці прийшли за зорею, дари принесли, вітали царя. Славим нині Божого Сина, поклін Марії ми віддаєм. Христос родився, добра новина, слава Вовишні співа Вифлеєм. Христос родився, добра новина, слава Вовишні співа Вифлеєм.